А можливо, що, що там може знаходитись, ймовірно? Якщо це заборонені, це там що, може знаходитись наркотики?
Так, я не знаю, що іменно.
Нарко... А наркотики які саме вид? Ну, нар...
Я не знаю.
Тобто ви не знаєте, що вам треба.
Що іменно, не знаю.
Ви з якою метою це отримали?
Який вид наркотику ви не знаєте? Ну, тобто, що це наркотик, це ви знаєте.
Добре, з якою метою ви це отримали?
Покажіть.
К- Кажіть так, як є. Ну, кажіть, як є, як знаєте, своїми словами. Ви що це мали? Е, Передати комусь? Ні. Що саме зробити?
Розфасувати.
Розкласти?
Таким чином, всередині вказаного відра.
Клади. Два сто сорок.
Її затримали поблизу одного з поштових відділень, де фігурантка саме отримала чергову партію психотропів. Під час огляду вмісту посилки правоохоронці виявили відро зі шпаклівкою, в якому знаходився кілограмовий пакунок із альфа-пі ві пі. Надалі під час проведення обшуків поліцейські вилучили понад п'ять кілограмів наркотиків і психотропів, серед яких були метадон, альфа-пі ві пі, амфетамін, екстазі, ел ес де та канабіс. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить понад три мільйони гривень.